Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, насько стави на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло не хотіло співать на чужині.
Учитесь, брати мої, учитесь, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, той того й Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужиї, і немає злому на цілій землі безконечній веселого дому. Обніміжте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава. Слава України!